Скажи, будь ласка, із свого досвіду, яка все-таки гранична густота може бути залишена на полі для того, щоб отримати все-таки рентабельний врожай
Дуже чудово. Коли ми обстежуємо навесні посіви і бачимо поле, то якщо ми маємо 12-15 рослин, ми вже рекомендуємо залишати на квадратний метр.
на квадратний метр?
Да, ми рекомендуємо залишати цей посів, і з цим посівом можна працювати і можна отримувати до 3 тонн.
Угу.
Відповідно, потрібно там планувати тоді схему живлення під це, щоб лишнього не давати.
Схему живлення, схему захисту, там, поправочки робити.
Відповідно, да, схему захисту, відповідно, треба планувати. Да. Але якщо ми бачимо там 30 плюс рослин на квадратний метр, ми можемо йти вже на максимум. Ми можемо йти на максимум і отримувати 4 плюс.
Угу. Супер, супер.
Да.
Шановні аграрії, я думаю, це слушна порада для вас, тому що зараз ми вже перебуваємо в посівах, де формується майбутній потенціал врожайності озимого ріпаку на 2026 рік, на слідуючий сезон. І тут дуже є важливим все-таки зрозуміти, якщо внаслідок підгризання озимою совкою, якщо внаслідок посухи або інших чинників у вас все-таки на полях відбулося значне зрідження, то як все-таки прийняти рішення, чи йти з цим полем далі, чи можливо пересіяти його. Віталій якраз навів от гарні практичні поради, що 130-150 тисяч – це нормальна густота, з якою можна працювати і отримувати рентабельні показники врожайності.